Доброго дня! Пропонуємо вам до перегляду, а також ви можете купити саме цей лот. Це лот ми зараз будемо дивитись з вами номер 14, в ньому 25 пар, дитяче взуття від UGG. Показуємо отак от на долонечці, щоб ви приблизно розуміли, які розміри. Ми самі формуємо лоти, тому ретельно розподіляємо між всіма лотами розміри, моделі, кольори. Тобто лоти абсолютно равнозначні і рівноцінні. Дивіться, яка краса. В лоті можуть бути трошки інших брендів. Бренди це буде, наприклад, Колабура, це лінія від UGG. Давайте я вам покажу. Колабура. Вони такі ж легенькі, такі ж теплі, такі ж зручні. Колабура. By UGG. Тапулечки. Далі, наступний бренд, який може бути, це ДПМА, Франція, шкіряне якісне взуття. Це класична моделька. Всі теплі дуже. Так, тут дивіться, є підліток, є середній розмір. Маленьких бебі дуже мало. Але ціна дуже-дуже приємна, вона вас порадує. Це також ДПМА, такі, наче у дорослої леді, такі чобітки. Ще колабура в приємному небесно-голубому кольорі. Ця модель для хлопчика мінус 20 витримує, і вона водовідштовхуюча. Дивіться, які класні. Натуральне хутро. Так, ця модель тасмани, самі популярні тапки, сама популярна модель в цьому сезоні. Шикарні Челсі. Такі крохотульки. Вони на ліпучці йдуть. Також хутро. Далі дивіться, які гламурні. Клас. Маленька принцеса буде гуляти. Такі натуральне хутро. Така ж моделька в чорному кольорі. На замочку.
Просто невагомо. Ось ці сірі, їх на ножці дитинка зовсім не буде відчувати. І ще дві пари. Ця пара — це у нас ДПМА. І це також ДПМА. Так, вони надзвичайно легесенькі. Дивіться. І дуже-дуже теплі. А цю модель ви отримаєте в подаруночок. Такі лапулечки. Дивіться, ще загальна картинка по цьому лоту. Лот номер 14. Він просто красунчик.